Президент України Володимир Зеленський розкритикував спроби прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана тиснути на Путіна. Про це глава нашої держави заявив у Львові під час засідання Всеукраїнського конгресу місцевих і регіональних влад. Володимир Зеленський наголосив, що Україна сильна і на полі бою, і під час повномасштабного вторгнення. Ні в кого в Європі немає такого прикладу, тим більше у Орбана, підкреслив український президент. Нагадаємо, МЗС Угорщини назвала безпрецедентним жестом відмову Києва у телефонній розмові між Орбаном і Зеленським.
Із 17 по 30 грудня у застосунку «Резерв Плюс» буде недоступним оформлення відстрочок для студентів та аспірантів. Це станеться через технічні роботи. Про це повідомили у Міноборони. Там наголосили, що вже отримані відстрочки та інші сервіси додатку працюватимуть у звичайному режимі.
Тим часом українським захисникам загрожує оточення біля Великої Новосілки на Донеччині. Про це заявило видання Deep State. За його даними, після захоплення Благодатного противник постійно стягує піхоту в село малими групами, а також продовжує штурмові дії між Сторожевим і Макарівкою. У проєкті Deep State повідомили, що всі рухи окупантів спрямовані на перекриття логістики із часом окупації Великої Новосілки. Водночас аналітики вважають, що наразі найкритичніша ситуація навколо Макарівки.